Вночі ворог кілька разів атакував житлові райони Харкова. Суттєво пошкоджений житловий будинок. Сталося загоряння. Для мешканців організовано евакуацію та усім бажаючим надано місця у гуртожитках міста. Станом на ранок відомо про 12 постраждалих людей. Серед них травмована дівчинка 3 років.
Місто Харків знов під обстрілами. Були два вибуха, два каба. Один каб потрапив в Шевченківський район міста Харкова, другий каб – Салтівський район міста Харкова, житловий будинок п'ятиповерховий. Зараз тривають пошуково-рятувальні роботи, будемо розбирати завали, працюють працівники ДСНС, Національної поліції, комунальна служба міста Харкова.
Зранку окупанти знову завдали удару. Зафіксовано пошкодження.
Внаслідок останнього удару по передмістю пошкоджені лінії високовольтних передач. Через це можуть бути перебої з електрикою у деяких районах Харкова.
Протягом доби ворог нещадно обстрілював і населені пункти області.
3 жовтня о 5:25 у селі Черкаська Лозова Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено 7 приватних будинків, господарчі споруди. Постраждали 3 людини – дві жінки 68 та 57 років та чоловік 69 років. О 23:07 у селі Золочів Богодухівського району пошкоджено 6 житлових будинків. О 17:00 у селі Нечволодівка Куп'янського району внаслідок скидання боєприпасу з дрона горів приватний будинок. Площа уточнюється. Постраждали дві жінки 61 та 53 років. О 16:30 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала жінка 56 років. О 15:50 у місті Куп'янськ Куп'янської територіальної громади влучання в цивільний автомобіль FPV-дрона. Постраждала 30-річна жінка. О 14:20 у селі Захарівка Вовчанської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава, очерет та чагарники на площі 4 гектари. О 13:00 в селі Нікополь Ізюмського району вибух невідомого вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого постраждав 52-річний чоловік. О 12:34 у селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара та хвойна підстилка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 121 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано 4 пожежі від ворожих обстрілів в Чугуївському, Куп'янському, Харківському та Салтівському районах області та місті Харків. Вночі ворог завдав авіаційного удару по Салтівському району Харкова. Влучання ворожої бомби прийшлося у житлову п'ятиповерхівку. Сталися руйнації фасадної частини та 4 квартир на четвертому та п'ятому поверхах, внаслідок чого виникло займання конструктивних елементів будинку та двох автомобілів На площі 65 квадратних метрів. О 23:47 вогнеборці локалізували вогонь. О 12:30 ночі 3 жовтня повністю ліквідували. 3 жовтня близько 5 ранку ворожа авіація завдала серію бомбових ударів по селу Черкаська Лозова Малоданилівської громади. Внаслідок удару кабами горіли житлові будинки на площі 200 квадратних метрів. Загалом зафіксовано 73 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 105 гектарів. У селі Нікополь Ізюмського району стався вибух невідомого предмету. Пораючись на власному городі, 52-річний чоловік отримав мінно-вибухову травму та осколкове сліпе поранення кукси лівого стегна. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 130 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог намагався двічі штурмувати в районі населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 14 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Сеньківки, Андріївки, Піщаного та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі ворог завдав удару по території України ударними БПЛА. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 105 ворожих безпілотників противника типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 78 ворожих ударних БПЛА типу «Шахед» у Київській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Херсонській, Одеській, Харківській, Сумській, Дніпропетровській, Рівненській та Івано-Франківській областях. Один безпілотник полетів у напрямку Білорусі, 23 ворожі БПЛА локаційно втрачено у різних регіонах України. І, ймовірно, внаслідок активної протидії РЕП. Внаслідок атаки зафіксовано пошкодження у Полтавській області, за даними голови ОВА, без постраждалих. Вночі та зранку ворог також атакував і Харків. Суттєво пошкоджений житловий будинок, сталося загоряння. Станом на ранок відомо про 12 постраждалих, серед них трирічна дівчинка. На місці влучань працюють профільні служби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
ЗСУ ракетами «Атакамс» знищили РЛС «Небо-М». Таких у росіян залишилося 10, кожна вартістю у 100 мільйонів доларів. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Зазначається, що знищення цієї радіолокаційної станції суттєво знижує здатність армії РФ виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. «Небо-М» є дуже складним об'єктом для ураження, що працює в стелс-режимі, скануючи горизонт у пошуках повітряних об'єктів. Україна може виробляти 4 мільйони безпілотників на рік. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він заявив, що наша держава вже уклала контракти на виробництво 1,5 мільйона дронів цього року. Гарант також повідомив, що лише за перше півріччя цього року в Україні виробили у 25 разів більше боєприпасів для артилерії та мінометів, ніж за весь 2022 рік. USAID виділяє 825 мільйонів доларів на підтримку енергетичної системи України цієї зими. Про це заявила адміністраторка USAID Саманта Павер під час візиту до Києва. Відомо, що ця сума вдвічі більша, аніж агентство виділяло на енергетику торік. Також посадовиця оголосила про запуск п'ятирічної програми реабілітації українців «Rehab for You», на яку агентство виділило 13 мільйонів доларів. Крім того, USAID надасть 237 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Україні. В Україні запровадять новий формат повісток з QR-кодом. Нововведення діятиме найближчим часом і вже тестується функціональність. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. QR-код, розміщений на кожній повістці, дозволить через застосунок «Резерв Плюс» миттєво перевірити чинність повістки, дату та номер документа ТЦК, який видав повістку, ім'я особи, яка підписала документ, призначення повістки, уточнення даних, направлення на ВЛК, бойова повістка та інші деталі. Пилова буря знову накрила Україну. За даними спеціалістів, у Харкові, Сумах та Києві найвищий рівень забруднення повітря. При цьому ситуація в Сумах найгірша, там рівень забруднення повітря найнебезпечніший. Основною причиною фахівці називають обстріли окупантів та масовані пожежі в екосистемах. Медики просять українців пити більше води, зачиняти вікна та виходити на вулицю лише за необхідності.
Його з кожним днем стає все більше, і причини всім відомі – це і календарна осінь, і сильна посуха. Харківські двірники продовжують активно прибирати опале листя. Одні породи дерев вже почали активно позбавлятися від свого вбрання, а ось інші тільки-но розпочинають. Тож роботи у двірників та озеленювачів ще буде доволі багато. Ось як тривають роботи з прибирання у Салтівському районі.
Осінній період є особливо відповідальним для наших працівників, адже опале листя може створювати певні незручності для мешканців та впливати на санітарний стан території. Якщо його вчасно не прибирати, воно може накопичуватися і створювати небезпеку на тротуарах, особливо під час дощів. Воно може блокувати зливову каналізацію, що призводить до підтоплень. Наші робітники щодня проводять ретельне прибирання прибудинкової території, зокрема тротуарів, проїздів і дитячих майданчиків. Для цього вони використовують ручні інструменти, такі як граблі та мітли, а також механізовану техніку, зокрема повітродувки для більш ефективного та швидкого збирання листя. Також працюють трактори з навантажувачами. Зібране листя вивозиться сміттєвозами для подальшої утилізації.
Продовжуємо активно працювати, наводити лад на прибудинкових територіях. У вересні ми зібрали приблизно 9800 кубометрів листя і хочемо наголосити на правильності утилізації листя і сухої трави. Згідно з правил благоустрою не можна спалювати листя, за це є штрафи. Коли ви спалюєте листя, то це є дим, він шкодить для нашого здоров'я, він потім неконтрольоване полум'я. Місто покривається чадним газом. У наших МНСників і так дуже багато роботи, вони працюють на прильотах, потім ще гасять ці пожежі. І тому ми закликаємо вас бути відповідальними, правильно утилізувати сміття. Це особливо стосується мешканців приватного сектору. Якщо у вас багато листя, будь ласка, використовуйте спеціальні вигрібні ями, контейнери і утилізуйте листя відповідно до правил. А ми зі своєї сторони на прибудинкових територіях прибираємо листя, вивозимо його і утилізуємо згідно з правилами. Тож продовжуємо піклуватися про чистоту нашого Харкова, щоб всі були відповідальними, здоровими і у безпеці.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини. Як правильно обрізати дерева, як це вірно робити з точки зору екологів, як зберегти біорізноманіття та як зробити Харків ще зеленішим. Про це в рамках лекцій та практичних занять мали змогу дізнатися міські озеленювачі, фахівці Харківзеленбуду.
Наше підприємство почало співпрацю з біологами провідними Харківщини. Ми дослухаємося до думки фахівців в цій справі, але це не означає, що у нас працюють непрофесіонали. Навіть я можу сказати один вісомий аргумент: Харків серед інших міст України є самим квітучим, самим доглянутим і взірцем. Але ми хочемо крокувати з часом і хочемо дізнаватися про нові підходи, тому що живемо ми у страшний час, тому що йде війна і страждають не тільки люди, але й зелені насадження, і дерева. Якщо брати з початку повномасштабного вторгнення, то в Харкові вже знищено понад 1500 дерев. Це все потрібно відновлювати. І відновлювати потрібно з новим підходом. Ось тому у нас проводяться такі лекції, практичні заняття. У нас є змога дискутувати, задавати питання, з чимось погоджуватися, з чимось не погоджуватися. Але це досить цікаво і в новинку для нас.
З трьох лекцій, які нам преподавали, в принципі, знання, які ось у нас були, ми щось для себе знав, щось отримали нове, як сьогодні обрізали ялинку, показали, як правильно це робити. Інформації дуже багато корисної було, дуже цікаві лекції. Будемо старатися робити, прислуховуватись до екоактивістів і ті знання, які ми отримали, будемо вдосконалювати.
Фахівці-екологи кажуть, те, що Харків найзеленіше місто, цього не відняти. Проте слід розвивати свої знання далі. Наприклад, як це роблять у європейських країнах, які нові підходи там застосовують.
Насправді вони дуже старанні люди. От, і за це їм подяка. Справа в тім, що зелене господарство його вчили люди, які займалися вирощуванням лісу, лісники, і вирощуванням сільськогосподарських культур, а не займалися екологи. І виявляється, що те, що працює з точки зору лісників і з точки зору агрономів, це часто протирічить екології. І виявляється, що треба, щоб екологи теж починали розуміти, починали казати своє слово. Я свого часу працював в лісовому господарстві і стикнувся з тим, що коли я слухаю лісника і слухаю еколога, абсолютно протилежні речі. І потім, виявляється, ці протилежні речі, вони призводять, ну, наприклад, до загибелі лісів. Я бачу, що вони добре вивчили те, що їм казали лісники і агрономи. Вони це добре вивчили, вони працюють так, як їх навчили. Треба інше знання додавати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Колись зелений та тінистий, а нині більше схожий на пустку. Дедалі частіше харків'яни почали називати Журавлівський ліс мертвим. І посприяла цьому не лише нещодавня пожежа. Хоча вогонь і випалив більше 3 гектарів території, більше шкоди деревам завдала коренева губка. Перші її осередки почали з'являтися тут ще у 2007 році. І з того часу цей гриб поступово одна за одною вбив сотні сосен. Харківський біолог Юрій Бенгус зазначає, що причина розповсюдження кореневої губки у Журавлівському лісі цілком однозначна.
Навіть лісом це місце не дуже можна назвати, бо ліс з точки зору біолога – це біоценоз, де багато різних видів об'єдналися і створили єдиний такий біоценоз. Це були скоріше лісові монокультури сосни. Тобто тут посадили один вид сосну і посадили її одновікову. Через це цей біоценоз нестійкий, він або хвороби, або шкідники такі біоценози зазвичай швидко можуть знищити. Це і відбулось тут. Тут не було біорізноманіття природного, і тому, коли зайшла сюди коренева губка, то корені сосни, вони поєднані між собою, і так передавалася ця хвороба, і ця сосна майже вся загинула.
Теоретично кореневу губку могла б побороти і відповідна отрута, але на практиці це призведе до ще гірших наслідків.
Ця хвороба, вона пронизує всю кореневу систему сосни, тобто це гриб, який на 5 метрів, на 10 метрів в глибину. І якщо пролити гектар цього лісу на 5 метрів в глибину, то це вбити все.
Оскільки причина загибелі сосен наразі чітко визначена, такою ж чітко визначеною у біолога є і відповідь на питання, а як з цим всім боротися.
Оскільки ці культури лісові загинули через відсутність біорізноманіття, то з точки зору біолога і еколога найкраще створювати тут такий біоценоз, який би включав максимальне біорізноманіття. Це стосується не тільки видів дерев. Ну, наприклад, коренева губка, вона поширювалась в ґрунті, і тому дуже важливо було б, якщо б тут були різні види грибів. І от одна з речей, яку, я вважаю, треба врахувати, це висаджувати тут ті породи, які місцеві і які дружать з місцевими видами грибів. Тоді вони будуть протистояти кореневій губки, не давати їй поширюватись так швидко.
Пан Юрій акцентує, що до вибору дерев для висадки у Журавлівському лісі потрібно ставитися відповідально та розважливо. Зокрема, варто враховувати, яких комах та грибів принесуть із собою ті чи інші види. Перш за все, біолог радить звернути увагу на звичайні дуби, адже їм до вподоби така місцевість і вони б чудово доповнювали тамтешній біоценоз. Доказом слів пана Юрія слугують і маленькі дубочки, які проросли де-не-де на території лісу із жолудів, загублених птахами.
Свої ідеї щодо відновлення журавлівських насаджень пан Юрій озвучить під час розробки проєкту озеленення цієї території, до якого біолога запросили долучитися харків-зеленбудівці. Загалом можна помітити, останнім часом комунальники почали дедалі тісніше співпрацювати із науковцями.
Буде проєкт озеленення цієї території, і тоді я зможу сказати з точки зору еколога, що краще тут треба зробити. Вот. Але вони вже зрозуміли, що треба співпрацювати і по рубкам, по обрізці, по газонам, по боротьбі з амброзією. І ця співпраця вже відбувається. Вони вже запрошували мене, і сьогодні якраз я їхав до вас. Перед цим я зустрічався з працівниками Зеленбуду, я розповідав, як обрізати ялини.
Виходячи з наявного досвіду, прогнози на співпрацю з комунальниками у пана Юрія доволі оптимістичні.
У мене дуже гарні враження. Вони вислуховують, вони дозволяють розповідати все те, що я кажу, вони все підлаштовують так, щоб мені це було зручно зробити. Мені здається, що всі чують. Потім навіть сказали, щоб я зробив перевірку, наскільки фахівці зрозуміли те, що я їм розповів, щоб я їм задавав питання, робив тести. Ми це, мабуть, зробимо.
Однак біолог акцентує, що навчати розуміти природу потрібно не лише комунальників, а й всіх без винятку харків'ян. Зокрема, у містян повинно бути усвідомлення того, що деякі речі можуть виглядати не дуже привабливо, але з точки зору екології відіграватимуть важливу роль. До прикладу, мертві дерева у лісі не завжди потрібно прибирати, адже це елемент біорізноманіття. Там можуть жити комахи. Аналогічна ситуація і з газонами у місті. Деякі з них краще засаджувати багаторічними травами. І хоча наприкінці літа вони втрачатимуть зелений колір, але будуть корисними у своїх біоценозах.
Всіх треба навчати. Треба навчати і ті, хто доглядає, і ті, хто керує, і ті, хто просто живе поруч, і щоб вони знали, що це таке.
Хоча наразі проєкт озеленення Журавлівського лісу ще не затверджено, пан Юрій з власної ініціативи та за допомогою молодого покоління висаджує на спорожнілих місцях дубові жолуді в надії відновити колишні густі зелені насадження.
Потрібно, щоб молодь долучалася, бо якщо нічого не робити, треба саджати, тому що це наша природа, ми повинні її вберігати, не треба її травити там, бо це все не допоможе.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків новини.
1 жовтня на станції «Історичний музей» можна було почути звуки скрипки, акордеону, гітари, послухати джаз або оперу. З нагоди Всесвітнього дня музики за ініціативою міського голови відбувся мистецький проєкт «Музика незламного міста».
На святі виступали симфонічний оркестр, хор та солісти Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського і Харківський національний академічний театр опери та балету імені Лисенка.
На сьогодні в Харкові, який постійно під обстрілами, мені здається, є чудова нагода послухати класичну музику, українські народні пісні. І така нагода є, бо в нас є метро і є університет мистецтв, який готує талановитих музикантів, фантастичних співаків. Ми тільки но чули арію з Наталки Полтавки, опери Миколи Лисенка. Це неперевершені враження, і я вважаю, що це величезна насолода для харків'ян чути таку музику і в такий чудовий день, День захисника і День захисниці України. Тому прекрасна нагода, чудові враження, неймовірні враження. Я вважаю, що це надихає всіх слухачів і всіх музикантів.
Мені дуже подобається. В принципі, в цілому моє життя тісно пов'язане з музикою, і тому мені дуже приємно, що навіть такі свята в нас місто організовує такі концерти, де ми можемо так насолоджуватися музикою. Мене особисто дуже розчулило сьогоднішній концерт, і я дуже рада, що я змогла приїхати сьогодні.
Враження чудові. Гордість за наших воїнів, що ми їх змогли тут поздоровити. Вони дали нам змогу тут святкувати.
Міжнародний день музики був заснований ЮНЕСКО у 1975 році. Кожного року в цей день Харків жив музикою. Цьогоріч 1 жовтня об'єднало в собі відразу декілька свят – День музики, Покрову, День українського козацтва та День захисників та захисниць України.
У мене дуже позитивні враження. Мені приємно, що не дивлячись на обстановку, що організовуються такі заходи. Для людей все-таки це має позитив, це моральна підтримка людей. Нам дуже приємно. Так, я вийшла і спочатку хотіла піти далі, але повернулася. Все-таки дійсно дуже приємна музика. Це надихає, це потрібно харків'янам.
Я дуже люблю і консерваторію, і ХАТУ. Я дуже часто буваю на таких концертах. Я знаю солістів консерваторії, коли вони були ще студентами першого курсу. Тому для нас це дуже велике свято, це дуже великий подарунок за те, що вони роблять для нас таку от сьогодні таке мероприятие.
Концерт зібрав багато глядачів. Харків'яни раділи та насолоджувалися музикою. Після кожного номеру на станції метро лунали гучні оплески та крики «Браво!». Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
У Міжнародний день похилого віку 1 жовтня у територіальному центрі Салтівського району відбувся святковий концерт. Але цих винуватців свята похилими зовсім не назвеш. Активні, усміхнені, з піднесеним настроєм вітали один одного запальними виступами. Співали, танцювали, грали на музичних інструментах, читали вірші та гуморески. І у досить поважному віці вони позитивні і радіють кожному дню буремного життя. Валентина Кавчукова вже 4 роки як пенсіонерка відвідує терцентр, в якому розкриває свій творчий потенціал.
Я з перших днів перебування в терцентрі беру участь в хорових колективах. Це дає мені натхнення. Я дуже люблю співати. Я співаю ще з маленьких років. Я це дуже люблю. Я являюсь старостою нашого співочого колективу «Лілея».
Сергій Іванович Малій приїхав до Харкова з Куп'янська і вже 1,5 роки є активним відвідувачем терцентру, який дає можливість відволіктися від зовнішніх проблем, насолодитися спілкуванням та творчістю.
Тут проживаю, я знімаю житло, тут проживає моя донька з зятем. В Харків зустрів нас. У мене було повернення через 40 років. Я тут проходив інтернатуру у стоматологічній поліклініці номер 2. І рівно через 40 років і один місяць так життя повернулося, що я приїхав сюди. Про терцентр я можу таке сказати своїм чотиристишшям. Як гарно і затишно в терцентрі. У ньому різні є гуртки. Тут зустрічають нас привітно, сюди ми ходимо залюбки.
У терцентрі не тільки співають пісні, але й займаються рукоділлям, фізкультурою, малюють, грають у настільні ігри та просто спілкуються один з одним. Терцентр надає соціальні послуги людям пенсійного віку, особам з інвалідністю та внутрішньо переміщеним особам. Для останніх у терцентрі працює пункт «Допоможи ближньому», де можна безкоштовно взяти одяг, посуд, засоби гігієни та інше. Валентина Федорівна Смирнова – переселенка з Вовчанську. Будинок, в якому вона мешкала, згорів повністю. Жінка з травня цього року живе у Харкові у гуртожитку. Наразі є відвідувачкою терцентру, де є допомога речами, яких вона дуже потребує.
Речі знаходимо, дуже обслужуючий персонал гарний тут. Коли що підскажуть нам, де що лежить, дуже гарно обслуговують нас.
А з речей що ви взяли?
З речей, що штани взяла, світера взяла, посуди взяла. Ну, Кое-що взяла, хороше. Допомагає, звісно, допомагає. Ми приїхали без нічого. Приїхали голі, босі, приїхали. Бомжі.
Відділення, яке користується большим попитом у внутрішньо переміщених осіб, це відділення організації надання натуральної допомоги, де вони отримують речі, які були у вжитку. Це і постільна білизна, і одяг, і посуд, і все, що потрібно людині для життя, вони тут можуть отримати, якщо воно є в наявності. Ми отримуємо поповнення пункту «Допоможи ближньому» від мешканців міста. Нам допомагають релігійні організації і небайдужі наші харків'яни.
Є те, чого не вистачає.
Завжди не вистачає саме таких речей, які дуже необхідні саме особам похилого віку з числа внутрішньо переміщених осіб. Це футболки, це штани, це капці, це рушники, постільна білизна, посуд, речі побутового користування. Але футболки, капці і штани – це саме таке найголовніше, чого вони потребують. Верхній одяг також користується попитом.
За словами Тетяни Яценко, найбільша кількість осіб ВПО звертається з травня цього року. Наразі у терцентрі опікуються 320 переселенцями. А для того, щоб отримувати допомогу від терцентру, потрібно написати заяву, пред'явити довідку ВПО і документи, які підтверджують особу. Якщо документи не вціліли під час переїзду, у терцентрі не відмовляють нікому. Аліна Курмашова, Сергій Перець, Андрій Паколов, Харків новини.